Усім доброго мирного дня! З вами Наташка, ви на в'язальному каналі. Хочу з вами поговорити. Щось у мене такий настрій, що треба щось почати новеньке. Не знаю, як буде в мене на цей час чи ні. Так, щось в мене в кадрі нічого тут не влазить. Моя свічка, яка пахне, так, і ось лежить пряжа. У мене є, трішки пошурупоню вам. Можливо, це буду вирізати. У мене є ось така пряжа. Купляла її в дівчинки з інтернет-магазину в інстаграмі «Зефір». Це мала бути кофтинка для Устінки в таких українських кольорах, так? Але каже дитина, що їй дуже кусається, вона нічого в'язаного вже не хоче. І чомусь я захотіла, думаю, ладно, я зв'яжу щось собі на зиму слідуючу. За ким я дов'яжу, то якраз можна буде носити. Одну пасмочку я перемотала і навіть почала новий процес, і якраз вам розкажу, покажу, що це за пряжа. Тут йде меринос 80%, 20% там якийсь поліакрил, і це ручне фарбування. Тобто їх нема однакових, вони всі, як ви бачите, більше голубого, менше, більше жовтого, більше білого. Ну, тобто воно як лягає, так лягає. Так, йдемо далі. Це відложу. Ось, в кадрі воно трішечки залишиться. Далі в мене впало око на ось цю пряжу. Я її купляла на огляд, щоб вам розказати про цю новинку від YarnArt. Можливо, це вже для вас не новинка, для мене новинка. Це йде 25% вовна, 75% акрил. На 100 грамів 230 метрів, але зразу кажу, вона мені затонка на 230, чесно. Ну, мені таке враження, ніби її 300, 300, 320. Спиці рекомендую 4,5. Не знаю, чи я буду на таких в'язати, можливо, 3,5 зайде. Так, і це в мене має бути шапуля для устіночки. Це її, ну, такі кольори яркі, що можна під все одягнути. Хочу почати.
Я знаю, що зараз дівчата вже починають весняні літні процеси. На літні процеси в мене немає зовсім часу і не хочеться мені зараз літо в'язати, чесно. То, що в прошлому році я нав'язала, оце буду носити. Я вам скоро зніму відео мої готові роботи за останній час. Покажу на собі, подивитися, в мене є що літом носити, аби було де. Так, і хочу зняти вам відео огляд на ось цю пряжу від YarnArt Forza. Бачила, що дівчата вже відео знімали, але в мене нема на каналі. Це йде шкарпеткова пряжа на 100 грам 420 метрів, 75% вовна. Тут не пише супервоша, просто вовна. І 25 поліамід відсотків. Ну, вона для мене, для 420 взагалі тонковата. Я не знаю, можливо, буду на двійки, тому що вона тонка. Ну, 2,25, ну, чесно, ну, дуже вона затонка. Це для мене пряжа, прямо дуже. Хочеться мені якоїсь, ну, більш плотнішої пряжі. Так, і це в мене мають бути три процеси, або якщо я так психану, можливо, ще один почну процес. Вибачайте, як завжди, собака в мене така різнокольорова. Не знаю, чи чоловікові вони будуть, напевно, що це будуть мені, тому що чоловік мій <clears throat> зараз такі шкарпетки не носить. Йому видає армія, і йому зайшли ті більше шкарпетки. Не знаю чому, ті краще. Так, показую вам, що в мене вийшло. Дивіться, перемотала, майже вив'язана одна пасмочка. Досить нічого я тут не вигадувала, того що пряжа дуже ярка і дуже такі переходи цікаві. Сама по собі вона малює нам, бачите, як гарно. Можливо, ви скажете, що це кофтинка більш дитяча. Не знаю, мені чогось в цьому житті хочеться свята, чесно кажу, вже нервова система здає. І я в'яжу і насолоджуюся цим процесом, чесно. Ось зараз нічого старенького не хочеться в'язати, бо в мене стареньке все таке темне. Хочеться світлого, хочеться весни, хочеться, щоб прийшов мир нарешті до нас. Так, і давайте поговоримо про плани. Що ж у мене в планах? Так, це дитяче. Діти в мене теж в'яжуть, покажу вам. Дивіться, що зв'язала моя Улянка. Це вона в'яже в школу на виставку. Це якийсь заєць чи що, ну, дитина в мене цим займається. Ще в нас є такий кіт, ну, ще до нього, напевно, що будуть якісь, не знаю, вуха чи що це таке, бачите, показала вам дві іграшки. Хоча нав'язала дитина вже їх дуже багато.
Я ще просто думаю, що б це мені ще таке почати. Бо дивлюсь на пряжу і прямо хочеться ще щось почати. Я розумію, що я його буду в'язати дуже довго і цей, але мені воно потрібно. І мені потрібна тоненька кофтинка, можливо, я почну ось таку. Це йде бавовна з акрилом і такий би тоненький гольфик на весну. Ну, на весну це вже пізно, звичайно, а на осінь саме то, напевно, що почну. І це буде перша така частинка, тому що, як ви зрозуміли, знімати повністю все, що я там почала, у мене часу немає зараз. Я, коли ці процеси остальні почну, що там щось трішечки прив'яжу, і тоді це буде друга частина відео <laughs> нашого. Ой, так що до скорої зустрічі! З вами була я, ви на в'язальному каналі.